шостого червня дві тисячі дев'ятого року. День, коли на мапі України з'явилося місце сили, здоров'я та турботи. Саме цього дня розпочав свою діяльність санаторій «Боржава». Із звичайної оздоровниці він виріс у потужний санаторно-реабілітаційний центр, що впевнено тримає лідерські позиції на ринку оздоровлення, профілактики та реабілітації. Ми розширили медичну спеціалізацію, модернізували підходи до лікування і зробили ставку на якість. Завдяки професіоналізму команди й відповідальному виконанню зобов'язань Боржаву було визнано на міжнародному рівні. Ми присутні на платформі C A F America як перевірений і надійний лікувальний заклад та партнер. У найважчі часи для країни ми не залишились осторонь. Ми змінили вектор діяльності та стали підтримкою для тих, хто цього потребує найбільше. Було розширено ліцензію на медичну практику та створено соціальний пакет безоплатної реабілітації для військових та постраждалого цивільного населення. Понад тисячу захисників і захисниць уже пройшли відновлення у стінах Боржави, і ця цифра зростає щодня. Ми налагодили ефективну співпрацю з міжнародними й українськими благодійними організаціями. Сьогодні Боржава – це понад сто робочих місць, це стабільність для сімей, це участь у благодійних ініціативах, це спільнота небайдужих. Ми розвиваємося, удосконалюємося та йдемо вперед. І це все завдяки людям, які кожного дня вкладають душу у свою справу. Від усього серця вітаємо наш колектив з черговою річницею. Дякуємо за наполегливу працю, професіоналізм та відданість. Боржава. Тут лікують не лише тіло, але й душу.